Вітаю вас, любі українці, з вами Лавра. Слава українському роду. Сьогодні балачки. Балачки, зараз дуже пізно вночі, я хочу поговорити. От одна тема мене прямо зачепила. Знаєте, ви знаєте таку особистість Аю, яка, ну, є на одному каналі YouTube, і вона там розповідає свої речі, своє бачення і так далі. Мені подобаються різні люди, які є майстрами, майстрами своєї, в своєму житті. Ви знаєте, що я не передивляюся жодних осіб, якщо це не є тільки якісь там депутати, вороги України, так би мовити, ті, хто шкодять саме. А окремі особистості я не роздивляюся. Але була здивована, що в своїй стрічці певний час тому назад я побачила, як роздивляються цю Аю. Мені навіть соромно сьогодні обговорювати, обговорювати саме за неї, тому що мені взагалі соромно обговорювати цю людину. Але я хочу поговорити взагалі про а, людей такого рівня, для того, щоб вам дати, ну, деякі розуміння, щоб, можливо, ви будете згодні зі мною, можливо, ні, то послухайте. Дивіться, взагалі дуже соромно, я вважаю, для себе піднімати питання і обговорювати на весь, на весь YouTube і так далі. Ну, це позор, да? Це, це реально просто, блін, сором, <laughs> капець. Ну, тому що стидоба мити кістки людям, ну, тому що просто хочеться, щоб зробити ще один, одне відео. Це стидоба. А взагалі стосовно, особливо стидоба, передивлятися особисто, особливе життя цієї людини, як вона посміхається криво чи рівно, її емоційний стан і так далі. Оце стидоба. Бо ця людина, вона не шкодить Україні. В таку, ну, принаймні, вона не краде, не обкрадає армію. Да? І поки що, скажімо так, кажуть прості речі. Я просто, ну, чарівні речі, можна сказати, і мені зрозумілі. Хочу просто згадати про свій досвід і поділитися. Десь приблизно вісімнадцять років тому назад мене, мені підказали одну організацію в Дніпрі, я ходила практично шість років постійно. Туди мій шлях, скажімо так, вже в духовному розвитку почався саме звідти. От не сама по собі, а коли я вже потрапила в організацію, де були багато жінок. Це така організація, вона була побудована на психології, але вона те, що називається духовна психологія, бо там вивчалися... Спочатку я ходила на вивчення, що таке жінка, хто це така, що це за енергія і так далі. А потім десь через рік я вже почала ходити, вивчати. Це було постійно, багато, дуже багато різних практик, вебінарів і так далі. <clears throat> Різних зустрічей, майстер-класів.
Саме от внутрішні, внутрішня, внутрішня дитина, народжування дитя, батьки, різні гармонізації між парами, різні уроки вивчення кармічних моментів і так далі. Навіть вивчала історію майя, їх календаря, як користувалися цим календарем, як сьогодні можна все розраховувати замість, ну, користуючись їх календарем і так далі. Тобто практик дуже було багато. І коли ми поїхали разом, я поїхала з цією організацією в Крим, це було в Міжводді, Міжводне. Ми там були приблизно чи сім днів, чи десять днів, не пам'ятаю. У нас була дуже-дуже інтенсивна практика. Тобто ми в п'ять ранку просиналися, п'ятнадцять хвилин, щоб там ранковий туалет, і вперед. Все. У нас починалося все з йоги, з практики, навіть пракшалану ми робили, якщо хтось знає, що це таке, що це за жорсткач. <laughs> Ось. А, практики було дуже багато. І медитації, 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 медитації дуже багато, одна за одним, практик з землею, зі стихіями, вихід в свої минулі життя. Коротше, капець, дуже багато. Звичайно, хто у когось получалося, у когось не получалося. У мене пропрацювало все дуже інтенсивно. І вже на останніх днях мій рівень енергії настільки піднявся, що кожного дня ми пропрацьовували по одній чарі. Чакра, чара або енергетичний канал, як ви хочете. Тобто все, що побудовано було на що, все, що відповідало за конкретну чакру, ми робили цілу добу до пізнього, до пізньої ночі, і навіть іноді воно само працювало і вночі, тому що ми там спали з закритими очима. Ну, в общем, різні практики були абсолютно дуже крутезно. І, коротше, вже наостанок піднявся рівень енергії настільки високий, що вам переказати це словами неможливо. От просто вірте на слово, на слово, це рівень твоєї любові до всього, що повзає, ходить, дихає, росте, такого масштабу, що уявити зараз просто людям просто неможливо. Об'яти руками, помацати рівень, широту, висоту неможливо. Такий рівень високий, настільки високий, що порівняти з любов'ю людини, так як уміє любити людина, це взагалі близько не стоїть. Це просто ти як, ну, високий за, за людину, ти вище за людину. Ось такий рівень. І я зайшла в море на, в останній день, мабуть, чи вечір, чи день, не пам'ятаю, чи ранок.
І я не могла надихатися, я дишала, дихала цією водою, тілом ти практично не, тіло такої вібрації високої, що тіло ти практично не відчуваєш. От нібито вода, я зайшла до, по пояс в море, і вода нібито через тебе сквозь проходить, просто наскрізь через тебе проходить. Ти не відчуваєш животом взагалі цю воду, вона як виходить просто через тебе, качаються ці хвилі, розумієте? Я говорила так емоційно з водою, говорила, говорила, я прям відчувала, як над водою, яку я бачу, енергетичне її, ну, поле, воно просто було підняте. Ви знаєте взагалі, що я стихійниця, я дуже багато працюю саме зі стихіями, по моїм працям ви зрозуміли, навіть по замовлянням, які я пишу, ви зрозуміли, що це не просто, як деякі там думають, а я прямо напряму спілкуюся саме зі стихіями. Так от, і тоді вже зв'язок був дуже сильний. Ось так, наскільки ти сильно відчуваєш, я зараз кажу, звичайно, про себе, наскільки ти сильно відчуваєш ту любов, що ти любиш все. От неможливо сказати, що більше, що ти любиш все. Таким рівнем, такою любов'ю, що вони, ти їх поглинаєш цією любов'ю, розумієте? Але а, на моєму шляху зустрілася людина, яка була дуже брудна, енергетично, просто страшенна брудна, бухала, пила сильно. Це я прямо кажу про таку людину дуже п'юч, п'ющу, випиваючу, а також у нього постійно мати за матом і так далі. Боже мій, хотілося просто бігти звідти, просто помитися, вимитися від, від того, що ти постояв десь там близько біля цієї людини. Тобто рівень сміття енергетичного також відчуваєш дуже сильно, прямо дуже, настільки сильно, що просто неможливо навіть стояти біля цієї людини. Навіть підходити до цієї людини вже так бр-бр-бр. Ось так. Тому я розумію цю прекрасну Аю, яка постійно каже з посмішкою і з посмішкою на обличчі, що вона мої любі, мої кохані і так далі, бо вона живе в цьому, вона в потоці знаходиться і так далі. Я хочу сказати, що ми тоді проходили такі високі, сильні практики, що навіть в минулі житті ми продивлялися, що таке Атланти, і да, я туди <laughs> вилетіла і зрозуміла, що це одно із моїх минулих життів. Тобто я, ну, я знаю, що я дуже стара душа, але те, що я прямо настільки крутезна, <laughs> вибачте, будь ласка, що я і там теж була, жила там дитиною і хлопчиком, я бачила атлантів, я знаю, як вони виглядають, це не зовсім так, як нам кажуть. Я бачила шкіру, очі, будування, зріст, все, їх будівлю, як вони спілкуються між собою, а вони спілкувалися ментально, а не ляляканням язиком. Це красиві до, до такої, ну, до такого рівня красиві люди, що я вам описати не можу. Це просто як ото картина якась, розумієте? Ось, і вони теж в любові такі всі були. Ну, коротше, ось так. Так що Я розумію, що це людина, але сьогодні треба підтримувати один одного. І для мене, наприклад, це когось обговорювати, на весь Ютуб виставляти і мити кістки людям, які не є крадіями, наприклад, да? Як нашо, наші там можновладці і так далі. Це все ж таки не робить нам честі. А, ну, а стосовно всім людям, треба жити в потоці. Чули такий вислів: живи в потоці з Богом, з Творцем. Бо ми всі є частиною Творця або дитина Творця. Коротше, ми тут живемо, насолоджуємося тим, що є від Творця, від Бога, можете як завгодно це називати, але ми є частиною природи, тому ми повинні берегти природу і не через страждання це, да? Наприклад, там, я ж ще раз кажу, за тварин. Не страждати за тварин, а робити для них, щоб вони менше страждали. Не страждати і скиглити за батьків, а робити все для батьків при всіх своїх можливостях. От наскільки є можливості, настільки і робити. Так само з дітьми. Не страждати, не нити, а робити і любити своїх дітей, щоб вони були в майбутньому щасливі. Не страждати за себе, а вставати, діяти, робити максимально, як би воно не було важко психологічно, і бути з Творцем в одному потоці. Дуже, це, до речі, дуже легко. Ви просто закриваєте очі і уявляєте, як там, де з плечей у вас починається на початку знизу шиї, у вас високий, широкий такий канал, не менше ширина каналу, як ваша голова. І канал от проходить з плечей сквозь голову, через голову ось так, і далі до Творця, кудись, от як труба. Оце відчувайте постійно, що ви в цьому каналі. І, і от ви йдете, наприклад, там по вулиці, в магазин, на транспорт, кудись на роботу, перевіряєте, ви в каналі, перевіряєте, ви в каналі, тобто постійно прямо відчуваєте ці стіночки, прямо ось, ось цей канал. І ви будете розуміти, що ви в каналі з Творцем, щоб ви не блукали десь в ілюзіях, щоб, ну, щоб вас неможливо було кудись в ілюзії е, там, затягнути і так далі. Наблюдайте, дивіться за собою, роздивляйтеся, відчувайте це все і живіть в любові. У нас в Україні все змінюється і змінюється і змінюється. Як би там не було, повторюватися не хочу, ви всі можете подивитися мої перші відео, а хто зі мною давно вже чув. Я розповідала дуже багато про карму України, як воно було і буде, як воно буде, як воно все це буде. Так воно було до кінця двадцять третього року, ще, да, до кінця двадцять третього року, да, я казала, все воно пройшло, все воно повторилось, все воно прожилось.
Карма Росії, вона обов'язково, вона вже іде. Я казала про своє бачення на початку війни, вона вже все іде, крокує, і все буде чудово. Так що слава Україні, слава українському роду, тримайте гармонізацію в душі, тримайте спокій, живіть. Люблю вас, українці. Ми сильні. Підтримайте один одного, не опускайтеся. Пока-пока.